Вітаю вас, друзі! Сьогодні гарний осінній сонячний день. І я вирішив записати відео розмовного плану. Коли ти незалежний від конспекту, від сценарію, коли ти не дивишся на час, а просто хочеться поговорити від душі про ті зміни, які відбуваються в житті, тому що все в нашому житті змінюється і, можливо, в кінці поговоримо про плани на майбутнє. Звичайно, що в кожної людини є період ось такого натхнення, коли відео народжується одне за одним і ти не встигаєш записувати. Бувають періоди ось такого спаду. В житті кожного із нас є подібні періоди. І багато факторів, які впливають на це. Найперше, це, скажу відверто, це питання війни. Постійно живеш в якоїсь напрузі, стрес, переживання. І я думаю, що українці розуміють цей момент. Також, звичайно, що є якісь невирішені питання, які ти не можеш вирішити, не знаходиш відповіді на них, і все це впливає на твій настрій, на твоє самопочуття. Звичайно, не хочеться жалітися, тому що життя навчилося, що неможливо розказувати і жалітися людям про свої проблеми, тому що завжди потрібно мати позитивне ось таке бачення, позитивний настрій, йти вперед з надією на те, що все зміниться і все зміниться на краще. Ми повинні розуміти, що Бог має добрі плани стосовно кожного із нас. Я дякую Богу за кожного із вас, за те, що ми вже разом з вами пройшли на каналі. Пригадую той час, коли було загружене перше відео, коли були перші 100 підписників, коли були перші 1000 переглядів, але все це позаду. Я дякую вам за те, що ви переглядаєте дані відео, за те, що ви реагуєте. Є люди, які пишуть коментарі, є ті, які виходять і особисто спілкуються. І це, звичайно, що надихає мене на те, щоб записувати якісь нові відео і шукати якісь нові ідеї для того, щоб записувати відео.
Звичайно, що іноді несподівані бувають ось такі глядачі. Пригадую одне відео, де глядач із Індії пише коментар: "Я переглядаю ваші відео із Індії". Це було відео про щось, що було в мене в саду на городі. Одне із відео, де Індія, а де Україна, але приємно. Приємно, що люди переглядають, і я сам розумію, що часом дивлюся відео, які мене зацікавлюють. Я не розумію мови, але тим не менше я переглядаю їх, тому що мені цікаво те, що там відбувається. Тому, звичайно, приємно, коли є взаємодія, коли ти знаходиш свого глядача, свого слухача, і ти можеш щось донести. Звичайно, що не завжди можеш бути корисним і для всіх, але це особливе відчуття, коли ти розумієш, що ти можеш бути хоча б для когось корисним. Також один із глядачів, який вже зі мною ось так вже, напевно, більше 2 років на зв'язку, він сам із країни Бангладеш. Коли я переглядаю його сторінку в Фейсбуці, я бачу, що життя там, можливо, не легше, як на Україні. І він просить про певну допомогу. Я пригадую, що я спілкувався з ним і навіть намагався знайти можливості допомогти, але не завжди ось це легко, де Бангладеш, а де Україна. Але я сказав, що я те, що можу, я буду молитись. І я завжди, коли він пише якісь прохання, я кажу, я можу молитись. І я бачу, що він продовжує спілкуватися зі мною, продовжує бути на зв'язку, і це радує. Звичайно, що деякі відео я планую записувати. Звичайно, ось так є певні плани, дехто записує, коли ви будете розповідати якісь цікаві історії, притчі. Звичайно, що все це є в моїх планах і хочеться це робити, але завжди, да, хочеться якоїсь ось такої досконалості.
Тому що дехто пише, що потрібно працювати, щоб був гарний звук, пишуть ось такі коментарі. Звичайно, що хочеться, щоб був і звук, і монтаж, і більш ось таке відео по якості. Але для цього потрібно дещо зробити і більше готуватися. Тому мій формат сьогодні, так як я і заявив на початку, це ось такі щирі розмови від серця до серця, без монтажу. Користуюся тільки телефоном, тільки камерою. І тому дякую всім вам за те, що ми з вами вже пройшли разом ось такий шлях. Тому прошу, залишайтеся зі мною. Я рухаюся вже до 1500 підписників, вже буде скоро 500 тисяч переглядів, і це радує. Тому я дякую вам за те, що ви переглядаєте. Якщо ви додивилися до цього місця дане відео, то ви можете в коментарях поставити якісь сердечки, руки, які моляться. Якщо можете написати якесь хороше побажання, то напишіть. Тільки, будь ласка, прошу вас, не пишіть якісь ось такі, можливо, речі, які супроводжуються якимось нецензурною мовою, тому що такі коментарі будуть одразу видалятися. Тому бажаю усім гарного дня, бажаю Божого благословення. Найперше молюся про те, щоб був мир в Україні. Молюся про те, щоб Господь подарував також мир в серці, також вирішення усіх питань. І також хочеться, щоб даний канал і я особисто міг бути корисним для кожного із вас, щоб ви могли переглядати різні відео і для себе щось знаходити корисне. І якщо воно є корисним, то користуйтеся, а якщо не корисним, не пишіть, не витрачайте час, просто пролистайте і йдіть далі. Нехай Господь благословить кожного із вас. До нових зустрічей на каналі.